На Івано-Франківщині затримали посадовця, який вирішив перетворити свою посаду на джерело прибутку. Працівники Д Б Р спільно з С Б У та внутрішньою безпекою Держприкордонслужби затримали заступника начальника одного з відділів правоохоронного органу області. Слідство встановило, він регулярно продавав інформацію з державних закритих баз даних. Йдеться про чутливі дані, чи перебуває людина в розшуку, чи має обмеження на виїзд за кордон, або ж інші відомості, до яких пересічний громадянин доступу не має. Для цього посадовець використовував свій персональний електронний ключ і мав повний доступ до реєстрів. З лютого цього року він уже встиг перевірити щонайменше сорок три особи. Не просто так, а за гроші. Загалом за ці послуги він отримав близько двох тисяч доларів. За ці дії йому повідомлено про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди службовою особою. Якщо вину доведуть, загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі готується клопотання до суду про тримання під вартою та відсторонення посадовця від займаної посади.